Ролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. На даному сайті замовив ось такий засіб. Така доволі об'ємна, скажімо так, банка 750 мл, тому його вистачить, я вважаю, надовго для себе. Ось його артикул K2 K167M1-ARCH. Це засіб для очищення дисків та ковпаків. Ось так він виглядає. Зараз побачимо, що пише в інструкції. Це високоефективний очищувач для видалення стійких залишків, у тому числі гальмівного пилу зі сталі, алюмінієвих дисків і пластикових ковпаків коліс. Захищає від корозії, не пошкоджує шини, пластикові деталі та фарбу, це вже добре. Унікальний склад не містить сильних кислот, лугів, розчинників або агресивних хімічних речовин. Просто розпорошіть і змийте струменем зі шлангу. Так, інструкція. Розпорошіть по поверхні і залиште на 2-3 хвилини. У разі потреби видаліть стійкий бруд тканиною або щіткою, а потім змийте водою. Також можна мити без щітки, лише під сильним струменем води. Не наносити на гарячі поверхні, не давати висохнути на очищених елементах. Ну, засіб є універсальний, так зрозуміло, тобто можна використовувати і для титанових дисків, точніше алюмінієвих, і для стальних, і для, відповідно, пластмасових ковпаків, що дуже є класно. Зараз будемо його використовувати. Тут просто він відкривається шляхом on-off, відкрити-закрити. Бовтаємо його і будемо використовувати на автомобілі Mercedes-Benz V140 93-го року, в кузові седан, двигун тут дизельний 3,5 літра. Мити будемо ось такі наші диски. Є тут такі певні ділянки, які потребують втручання, є пил, тому подібне. Тому зараз наношу і буду використовувати ще щіточку. Немає ніякого такого хімічного запаху, типу ж там геть як легені виїдає чи розчинник. Пахне він просто собі. Ще такий йоршик я маю трошки, щоб повитирати, хоча я так підозрюю, що може з першого разу все не вимию, бо диски загрязнені. Вже бачимо, що є процес. Бачите, зразу така піна пішла вже грязна. Тобто він вже почав працювати.
Диски трохи в мене грязні, тому я думаю, що можливо і процедуру треба буде повторити, а можливо і ні. Щось і відмиває навіть. Я навіть цього результату не очікував. Дивіться, бачите, да, там вже. Ось тут, бачите, тут є такі елементи, зараз я їх. Та ні, тут навіть може буде і достатньо цього разу, бо я думав, що тут за декілька мийок він його відмиє, а тут він з першого разу все миє. Хіба що додати ще трошки засобу. О, бачите, яка зразу піна йде. Він шипить засіб цей. Бо оцей особливо у мене диск самий найгрязніший. Тобто я почав з самого складнішого. І зараз змиваю водою. На перший погляд, те, що я бачу, диск нібито відновив як то такий свій колір. Він стали такі вони свіжіші, бо були такі трохи такі як затемнені, такі вже тьмяні, з якоюсь як плівкою, а зараз я так дивлюсь, нібито вже навіть є якийсь і блиск на сонці. Тому засіб мені вже подобається. Зараз ще спробую ще на інших колесах і покажу результат. Загалом на цьому колесі ще спробував. Також мене результат порадував. На цьому колесі також результат супер. Взагалі все відмило. І ось це переднє. Також тут все відмило. Тому засіб, я вважаю, дійсно класний. Він вартує того, щоб ним користуватися. Він мені подобається. Плюс тут великий є об'єм. Тому я дякую Exist за, скажімо так, таку пораду придбати такий собі засіб для дисків. Буду їм користуватися і надалі. Exist ставлю, як то кажуть, палець вверх. Засобу також. Тому всім дякую та успіхів.